Славного ранку, друзі! Радий вас вітати в новий благословенний день. Перший псалом і третій вірш, він говорить про людину, яка прийняла рішення перебувати у вченні нашого Господа і Спасителя. Написано, той, хто заходить на насолоду у Господнім законі, той, хто роздумує про нього, про Божий закон, хто роздумує про вчення Ісуса Христа вдень і вночі, він буде як дерево, посаджене над водними потоками, що плід свій дає вчасно і листя його не зів'яне. Що б вона не робила, щаститиме їй. Алілуя! Ми маємо обітницю, що нам буде щастить, що би ми не робили, якщо ми приймаємо рішення перебувати у Божому Слові. І ми знаємо, що Він завжди з нами і допомагає нам. Тож ми можемо сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, Він піклується про мене, Він захищає мене, Він веде мене, Він завжди зі мною. І я вдячний Йому за те, що Він віддав за мене свого єдиного Сина, який помер і воскрес для мого виправдання, який простив мої гріхи і подарував мені вічне життя на небесах. Я вдячний Йому і я приймаю те, що Він зробив для мене. Я приймаю рішення перебувати в Його Слові, і я дякую Господу за те, що Він завжди за мною і мене щастить у всьому, що я буду робити. Амінь. Слава Господу! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і це програма «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка по п'ятницю десь зранку. Раніше ми виходили о 8, а зараз ми так плюс-мінус, трохи раніше, трохи пізніше, але десь зранку для того, щоб підбадьорити вас на цілий день. І навіть якщо ви можете дивитися, будете дивитися цю програму вдень, ввечері, ви знаєте, Боже Слово, воно не втратить своєї актуальності. І воно може вплинути на вас, ви можете щось почути, і це допоможе вам змінити своє життя і рухатися вперед за Богом. Тож я запрошую вас, щоб ви могли поділитися цим ефіром, і також прошу вас, щоб ви підписувались на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, і це допомагає нам розповсюджувати Боже Слово. Вдячний вам за те, що ви це робите. Добре, сьогодні ми продовжимо, що ми там говорили на попередньому тижні, це Марка, 5 розділ, і ми говорили про цікаву історію, коли Ісус переплив через море і приплив в 10 Городдя десятимістя, там, де було 10 міст, в общем, на іншому березі. І його зустрів там нечистий дух, який був в людині. І людина там казала, що вона жила <clears throat> на скелях серед гробів, там, де ховали людей, як на кладовищі, і вона там жила, ця людина, і вона там була одержима цілим легіоном демонів і бісів. Ісус прийшов, Ісус звільнив цю людину, і ці люди, які побачили це, ну ви знаєте, біси пішли у свиней, свині попадали з кручі в море, всі потонули. Прийшли люди з міста, їм розповіли свинопаси, що нема більше стада, все потонуло, тому що Ісус вигнав демонів, і вони пішли туди і війшли, бо вони все чули, що там відбувалося. І вони не захотіли, щоб Ісус зайшов в їхнє місто. І вони попросили, щоб Ісус, тут написано, вони почали просити Ісуса, щоб Він залишив їхні околиці. Тобто вони настільки злякалися того, що зробив Ісус, тому що вони бачили того одержимого не один день. І написано, що він був дуже сильний, той одержимий, тому що в ньому було багато дуже бісів. І він навіть розривав ланцюги, він звільнявся від оков, і вони ніяк не могли його стримати. Він бився головою о каміння, він кричав там, і вони всі були налякані, хто був там десь поруч. І тут вони прийшли і бачать, що ця людина, вона повністю у здоровому глузді. Вона при собі, вона все розуміє, з цією людиною можна спілкуватися. І вони злякалися цього. Вони злякалися, тому що вони не знали, що то за сила діяла через Ісуса. Вони не повірили, що це Бог всемогутній. Вони не знали його наміри. Вони не знали, що Він прийшов принести їм добро, що Він прийшов виявити їм любов батька. І ви знаєте, ця місцевість, там жили іудеї, але більшістю людей, які там жили, то вже були греки, язичники. І Ісус прийшов туди на межу, знаєте, на межу Ізраїля, для того, щоб і туди принести проповідь Євангелія, яку він проповідував, і туди принести звільнення для людей. Ну, вони від цього, знаєте, налякавшись, відмовилися і просили його, щоб він не заходив до їхнього міста. І коли Ісус сідав у човен, ну, що він буде робити? Не хочуть вони, щоб він прийшов добре. Він сідав у човен, щоб поплисти назад в інше місце, туди, звідки він приплив. І той біснуватий, якого Ісус звільнив, він хотів слідувати за Ісусом. Він же хотів залазити в човен і казати: я з тобою попливу, куди ти попливеш, тому що ти повністю звільнив мене. Ти змінив моє життя. Уявіть собі, наскільки життя цієї людини, вона змінилося. І знаєте, я не думаю, що з народження в нього війшов така кількість бісів, легіон, це десь 6 тисяч. Уявіть собі, яка велика Ну, як багато їх. Якщо кожен з цих бісів щось робив, то людина взагалі не знає, як себе поводила. Кожен раз по-різному. І вона звільнилася. Життя цієї людини повністю змінилося. Вона звільнилася від цього тягаря. Вона стала знову нормальною людиною, яка може приймати свої власні рішення. Тому що коли людина одержима, вона не може приймати свої власні рішення. Вона може і бажала би щось зробити добре, але вона не може, тому що вона полонена дияволом. І Ісус її звільнив. І у цієї людини виникає природне бажання слідувати за тим, хто звільнив її. Тому що навіть якщо навколо нього люди не розуміють цієї сили і бояться цієї сили, то для тої людини ця сила, вона принесла звільнення. І він розуміє, що ця сила принесла і добро, і що це точно не сила диявола. І він хоче слідувати за Ісусом, він залазить до нього в човен навіть. Просив його, щоб він узяв його з собою. Але Ісус не дозволив йому. Розумієте, яке трохи, може, розчарування виникло у цієї людини. Вона каже, я хочу з тобою, Ісус, поплисти, мене тут нічого не тримає в цьому місці. Все, що про мене знають в цьому місці, це, що я погана людина. Все, що я був одержимий бісами, і я багатьом, напевно, завдав якоїсь шкоди. І вони не хочуть мене приймати назад, я не хочу з ними бути тут. Тому я хочу піти з тобою. Я хочу бачити ще чудеса. Я хочу допомагати тобі у тому, що ти будеш робити. І він хоче йти з Ісусом. І Ісус йому забороняє, не дозволяє, сказавши ні, послухай. І він дає йому дуже важливі настанови. Він каже, іди до себе додому. Тобто ми бачимо, що у нього був дім, що він не просто жив у якихось там печерах, серед гробів, але в нього був дім, можливо, з якого він потім вийшов і почав жити тут. А може він мав на увазі, Ісус сказав, іди в свій дім, іди туди, де ти жив до цього, іди в своє місто, іди туди, до своїх. Та розкажи, як багато зробив для тебе Господь, як Він змилосердився над тобою. Тобто Ісус не бере його з собою, не дозволяє йому поплисти просто з ним, а Він дає йому настанови, що йому робити. І він каже, послухай, повернися туди, де ти живеш. Повернися до тих людей, які там живуть. І я хочу, щоб ти тим людям розповів про Божу силу, про те, що те зробив Господь, що Він виявив милість до тебе і звільнив тебе від усіх тих бісів і демонів. І твоє життя, твоє звільнення, воно буде свідоцтвом для тих людей. Те, що з тобою все добре, буде свідоцтвом для тих людей, що Бог має могутню силу приносити звільнення для будь-якої людини.
І ви знаєте, я думаю, Ісус його відправив назад, щоб він там побув, щоб люди побачили його нове життя, щоб вони побачили, що нічого поганого з ним не сталося, що ця сила, яка його звільнила, вона не призвела до <clears throat> ще більших якихось проблем у його житті. Ні, що вона його звільнила, і він став нормальною людиною. Тобто Ісус відправляє його назад до своїх, щоб він розповідав їм те, що йому зробив Господь, щоб він був живим свідоцтвом Божої милості. Тобто уявіть собі, що ці люди, до яких прийшов Ісус, вони йому кажуть: будь ласка, ми не хочемо, щоб ти заходив в наше місто, будь ласка, йди звідси. Він каже: я наповнений силою, я можу допомогти багатьом людям у вашому місті. Я можу звільнити ваших одержимих, я можу зцілити ваших хворих. Я хочу піти туди і допомогти їм. А вони кажуть: ні, нам це не потрібно, ми не знаємо, хто ти, що ти будеш робити, тому ми просимо тебе, не йди до нашого міста, пливи собі геть, туди, звідки ти приплив. І Ісус каже їм: добре, якщо ви не хочете, ну я не буду це робити. Це ваш вибір, це вибір кожної людини, що він хоче, щоб Господь зробив для неї. І Ісус залазить в човен, щоб плисти назад, але цій людині каже: послухай, іди до себе додому, іди в те місце і свідчи їм про те, що Господь зробив для тебе. Тобто Ісус не каже: пливи зі мною, давай, вони не хочуть нас приймати, вони і тебе не приймуть, давай сідай і <clears throat> пливемо звідси. Ні, Він дає можливість цим людям все одно почути проповідь благої звістки і отримати спасіння, отримати звільнення. Подумайте, наскільки сильно Бог, Він наповнений милістю до вас, милістю до кожної людини, що навіть ті люди, які не хочуть його приймати, які його бояться, він все одно шукає можливості принести благу звістку для тих людей, щоб вони отримали можливість мати вічне життя, мати спасіння, мати прощення своїх гріхів. Тому ми бачимо, що Ісус не, знаєте, пішов звідти і забрав цього чоловіка і не лишив їм ніякого шанса. Ну, Ісус міг сказати, ну, у вас був шанс для того, щоб отримати спасіння, звільнення, зцілення, ви його прогавили, тож до побачення. Не хочете, я пішов. Ні, Він залишив для них можливість, щоб вони могли побачити живе свідчення, щоб вони могли побачити цю людину, яка звільнилася. І я думаю, що ця людина, вона їм показувала себе і казала: подивіться на мене. Ви знаєте, хто це зробив? Ви пам'ятаєте того одержимого, який там бігав, це я. І він сказав, та ні, не може бути, що це. Дійсно, це я. І хтось би сказав, так, це він, ми бачили, що це він, що з тобою сталося. І він би розповідав, Господь Ісус, Він проявив милість до мене і звільнив мене. Він може проявити милість для тебе, до тебе і звільнити тебе. Просто відкрий своє серце до нього. Просто звернися до нього, і ти отримаєш благословення Боже. І той пішов, написано, 20-й вірш 5 розділу Євангелія від Марка. Той пішов і почав проповідувати в десятимістя, як багато зробив для нього Ісус, і всі дивувались цьому. Тобто ми бачимо, що він пішов і робив те, що його попросив робити Ісус. Він розповідав, дивіться, він проповідував в десятимісті, там, де було 10 міст, і там в основному було греки там жили. Він проповідував у цьому десятимісті, ходив по іншим містам. Знаєте, в цьому місті про нього добре знали, бо він тут поруч жив. Але в інших містах, може, не так сильно його знали, але він приходив і туди, і проповідував і там. Тобто, дивіться, він не пішов просто, Ісус сказав, іди додому до своїх і розкажи там. Він не обмежився тільки своїм домом. Він пішов також в інші місця в тому регіоні, щоб свідчити про Божу милість. І він розповідав про те, як багато зробив для нього Ісус. І всі цьому дивувалися. Люди бачили живе свідоцтво прояву Божої сили, Божої милості, і у людей з'явилась можливість повірити в те, що Бог він добрий, що Бог він любить їх, що Бог він милостивий, що Бог може принести благословення і в їхнє життя завдяки одній людині, яка отримала цю милість від Бога і яка не злякалася, щоб йти і проповідувати Боже Слово. І потім ми знаємо, що в Десятиграді було багато церков, було великі церкви. І я думаю, коли туди прийшли вже учні Ісуса Христа проповідувати, ці люди вже чули про Ісуса, тому що цей одержимий бувший, він вже розповідав про Ісуса. І коли вони прийшли, вони сказали, ми прийшли проповідувати вам Ісуса Христа. І вони там було, о, ми вже чули про Ісуса Христа. Це той, хто звільнив того одержимого, якого свідчення ми бачили. О, нам цікаво, розкажіть нам більше про Ісуса Христа. Люди вже були підготовлені, розумієте? Тому що ця одна людина, вона вплинула на весь той регіон. Ти можеш думати про себе і думати, ну, що від мене залежить, що я можу зробити? Послухай, Ісус тебе звільнив. Від чого? Від гріха. Ісус подарував тобі щось. Що? Вічне життя. Він дав тобі свою милість. Він Подарував тобі свою праведність, твоє життя змінилося, коли ти прийшов до Нього. І ти вже можеш розповідати про це іншим людям. Розказуй своє свідчення, розказуй, що з тобою сталося, розповідай про те, як твоя віра в Бога змінила твоє життя. І може не всі це приймуть, може хтось прислухається до тебе, а хтось буде казати, та це всі казки, я в це не вірю. Нічого, проповідуй про це, розказуй про своє життя. І знаєте, у цих людей виникне можливість одного разу навернутися до Господа. Може не ти, може хтось інший потім прийде в їхнє життя, коли в них буде якийсь скрутний час і буде проповідувати їм Христа. І вони згадають про тебе і скажуть, хтось мені про це вже розповідав. Ого, я пам'ятаю цю людину, яка казала мені, що сталося в її житті завдяки Христу. І для неї буде більше можливостей, щоб прийти до Господа і отримати спасіння і вічне життя. Тому що саме для цього прийшов Ісус Христос, щоб дати нам вихід, і щоб люди вони скористалися цим виходом. Нам треба їм розповідати про це і казати, для тебе є вихід, спасай свою душу. І хтось повірить, хтось не повірить, але Бог зробив це, щоб кожна людина, вона мала можливість отримати це спасіння. І ми сьогодні свідки того, що сталося, через Боже Слово, яке нас навчає, через те, що відбулося у нашому житті. І нам варто про це розповідати. І ви можете думати, ну в мене нема такого свідчення, як у цієї людини, яка була одержима легіоном бісів, і в якій так явно діяла Божа сила. Ну, може, це і добре, що в тебе нема такого, ну, може бути, яскравого свідчення, але в тебе є якесь своє свідчення. І твого свідчення достатньо для того, щоб впливати на людей навколо тебе. Тож, хай твоє серце буде наповнено Богом, і ми почали з того, що людина щаслива, і їй щастить у всьому, яка перебуває у Божому законі, яка перебуває у Божому Слові і навчається в нього. Тож перебувай у Його Слові і пам'ятай, завжди пам'ятай те, що зробив для тебе Господь, і розповідай про це іншим людям. І ти зможеш цим виконати настанови Ісуса, які Він дав для кожної людини, проповідати Його Слово, і даш можливість іншим людям побачити, що змінилося в твоєму житті, почути Богу звістку і даш можливість отримати спасіння. Тож хай Господь веде тебе в цьому, і давайте ми помолимося.
Батько Небесний, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за Твою велику милість до всіх нас. Дякую Тобі за те, що Ти прийшов у наше життя одного разу і Ти звільнив нас від усякого гріха і подарував нам своє благословення, подарував нам свою праведність і вічне життя. Дякую Тобі. І я молюся за тих людей, які ще не прийняли це рішення віддати своє життя Тобі, щоб Ти допоміг їм побачити, що істина і що життя, і що вихід є тільки в Тобі, щоб вони могли також розкаятися у своїх гріхах і прийняти те спасіння, яке Ти подарував кожній людині. Дякуємо Тобі за те, що Ти дієш у нашому житті, величний і всемогутній Господь. Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вами, проголошую, що Бог любить вас, Бог піклується про вас, Його ранами ви були зцілені, тож всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі, йди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте звільнені. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення для вас, звільнення від боргів, роботу для тих, хто її шукає. Бог забезпечує вас надприродне. Ідіть за ним. Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо велику перемогу та мир для України. Ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони зазнають поразки, в них нічого не виходить. І ми благословляємо наші війська і проголошуємо мудрість, сміливість, влучність в ім'я Ісуса Христа, благословляємо керівництво країни, проголошуємо мудрість для них, щоб вони приймали правильні рішення на користь нашої країни. І ми дякуємо Тобі за Твій захист і за відновлення України. Дякуємо Тобі, Господь, і славимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Слава Господу! Друзі, дякую за те, що ви з нами, дякую за те, що ви даєте можливість Божому Слову впливати на ваше життя і змінювати його. Я знов і знов прошу вас, щоб ви підписувались на YouTube канал Церкви Дотик Христа. І дякую вам за те, що ви це робите. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Це все служить для того, щоб розповсюджувати Боже Слово. Тож я вдячний вам за це, і хай Господь благословить вас в цьому. І я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословенням, Божим миром, Божим захистом, Божою впевненістю. Свідчте, свідчте, <laughs> як це сказати, будьте його свідками і розповідайте про те, що Господь зробив для вас. До зустрічі!